Продовжуємо випуск. Упродовж останніх десятиліть на теренах нашого краю не зведено жодного потужного спортивного об'єкту, який міг би зрівнятися з льодовим палацом у Калуші. Але після того, як тут відзначили новосілля, виникли серйозні проблеми. Споруда такого специфічного профілю потребує чималих затрат на своє утримання. Оскільки ж льодовий палац будували переважно за державний кошт, то на перший погляд саме з Києва і надалі мали б сюди поступати гроші.
Відкриття льодового палацу, названого іменем Степана Бандери у Калуші, свого часу наробило чимало галасу. Адже саме у такому невеликому місті комплекс звели у рамках урядової програми розвитку hockey в Ukraine. Льодовий палац належить державі і опікується ним безпосередньо управління з питань будівництва та реконструкції спортивних споруд в Ukraine при Міністерстві у справах сім'ї, молоді та спорту. Але тривалий час руки господаря видно не було. Обіцяних грошей на функціонування комплексу не виділяли, тож борги за споживання електроенергії сягнули 66 тисяч гривень. Спортивні функціонери неодноразово обіцяли розібратися. І ось нарешті у середу долю льодового палацу у Калуші вирішили. Принаймні найближчі 5 років він перебуватиме в управлінні місцевих органів влади.
Обов'язковою умовою міністерства буде при передачі в управління. Це те, щоб там працювала дитячо-юнацька спортивна школа, щоб там працювало відділення, ці, про які ми говоримо, щоб там відбувалося навчання дітей в рамках фізичного виховання і активне дозвілля.
Голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук обіцяє, що гроші на розвиток льодових видів спорту у Калуші область має. Зобов'язання по утриманню палацу бере на себе також місто хіміків.
Я думаю, можливо, днів 10 юристи опрацюють проект угоди, ми передамо, погасимо всі борги і будемо працювати, закладемо кошти копійку, яка потрібна в місяць на утримання, закладемо в бюджет і будемо фінансувати, жодних проблем не повинно бути.
Я хотів би сказати, що є принципово дві великі різниці, наприклад, того ж самого Льодового палацу в місті Івано-Франківська і Льодового палацу в місті Калуші. Тому що Льодовий палац в місті Івано-Франківську – це комерційна, скажімо, складова, яка направлена на те, щоб заробляти кошти. Спортивна арена, яка зроблена в місті Калуші, вона має соціальне спрямування. І тому ми задіємо і бюджетні, і інші кошти для того, щоб максимально задіяти представників нашої області в занятті спортом.
І ще один вартий уваги факт. Рогатинська філія обласної дитячо-юнацької спортивної школи нещодавно запустила у роботу басейн. Тут можуть займатися до 500 учнів. Діятимуть відділення плавання, гандболу, дзюдо, настільного тенісу, футболу, вільної боротьби, легкої атлетики, баскетболу. Нагадаємо, дитячо-юнацька спортивна школа фінансується з бюджету області, а нещодавно її спорткомплекс викупили у колишніх приватних власників.